Нещодавно юні спортсмени Сарненщини побували на міжнародних спортивних змаганнях у Польщі в рамках виконання умов договору про співпрацю, який підписали минулого року міський голова Леонтій Ніколайчук та бурмістр Нового двору Гданського в Польщі Тадеуш Студінський. Очолювали понад півсотенну делегацію, керуючий справами міськвиконкому Віктор Бахно та безпосередній організатор поїздки, головний спеціаліст міськвиконкому по роботі з молоддю і спорту Віктор Хомич. 20 годин на путь до місця призначення, містечка на березі Балтійського моря Новий Двір Гданський, виявилась не такою легкою, як можна було собі уявити. Але це було варте того, що побачили юні сарненці по приїзді. Після швидкого розселення у комфортабельному пансіонаті за кількадесят метрів від морського берега, де 3 дні жили юні українці разом із тренерами та керівниками груп, усіх запросили до смачного і корисного сніданку, а потім поїздка у портове місто Гданськ. Словами неможливо передати ні краси, що відкрилась паломникам із Сарн, ні їх емоцій. Та перше, що вирвалось із вуст членів української делегації, стосувалось чистоти і порядку в місті. В туристичному центрі Гданська, місце, де зазвичай розпочинають ознайомчі екскурсії відвідувачам, усіх гостей, а це і спортивні команди Німеччини, Чехії та Росії, запросили на борт старовинного корабля, що створює атмосферу романтичного середньовіччя. На ньому розповідали історію і знакові події в житті цього краю.
Гданськ вперше згадується в літописі 997 року, пов'язаному з місією святого Адальберта Войцеха до Прусії. Проте, за даними археологічних розкопок, поселення в місті Гданська існувало вже в V столітті. 14 листопада 1308 року Гданськ був захоплений лицарями Тевтонського німецького ордена і був приєднаний до Прусії під назвою Данциг. З 1361 року Гданськ стає одним із найважливіших членів Ганзейського союзу. У 1466 році, після закінчення 13-річної війни Тевтонського ордена з Польщею, в ході якої орден потерпів поразку, Гданськ приєднався до Польщі із звичним ім'ям. Проте місто отримало від польського короля Казимира широкі привілеї, завдяки яким його залежність від Польщі фактично виявилася мінімальною. Самостійно вибирались посадові особи, велась майже незалежна зовнішня політика і була власна грошова одиниця. У 1793 році в результаті розподілу Польщі Гданськ дістався Прусії і знову став Данцингом. А у 1807 році Данцинг був оголошений французами вольним містом, але після руйнівної облоги в 1813 році знову був повернений Прусії. Статус вольного міста знову повернувся після Першої світової війни.
Гданськ за Версальським мирним договором 1919 року знаходився під управлінням Ліги націй. Договір також передавав Польщі території, що давали їй доступ до Данцингу. Велику частину населення міста, 95%, складали німці, але поляки мали право на свої власні установи. Крім того, за Версальським договором Польщі було надано ведення закордонних справ Данцинга і управління залізничним сполученням вольного міста. Польщі було надано право вільного користування данцинськими водними дорогами, доками та іншим. Данциг входив у митну зону Польщі. З 1926 року Польща з відома Ліги націй містила в гавані Данцига склад військового спорядження під охороною польських військовослужбовців. В 1939 році Германія зажадала від Польщі повернути місто, а також надати Німеччині дороги в обхід коридору Данцигського для зв'язку з Східною Прусією. Відмова Польщі стала формальним приводом для початку Другої світової війни 1 вересня 1939 року. У завершальній стадії цієї війни в ході бомбардувань і штурму радянськими військами місто було зруйноване вщент. Після війни за рішенням конференції Потсдама Східна Прусія була ліквідована. Її південна частина, приблизно 2/3 загальної території, у тому числі і Гданськ, була передана Польщі. Німецьке населення було депортоване. Відразу ж після війни, вже в кінці 40-х років, не дивлячись на значні економічні труднощі, в Гданську почалося відновлення старого міста. Цей процес не завершений до цих пір, хоча велика частина робіт вже виконана. В основному невідновленими залишаються руїни зернових комор на островах, складів та Олов'янка. В цілому ж старе місто відновлене майже повністю.
Після захопливої прогулянки на борту корабля гостям запропонували заглибитись до суходолу. Зокрема, показали стан будівництва нового футбольного комплексу, який разом з іншими найбільшими полями України і Польщі зустрічатиме Євро 2012. З величезним об'ємом різноманітних вражень і позитивних емоцій членів спортивної делегації із Сарн завершився перший день поїздки. І от найвідповідальніша частина – спортивні змагання. У величезному шкільному спортзалі невеликого міста Новий Двір Гданський вишикувались усі команди. Їх привітав і розпочав ігри бурмістр Тадеуш Студзінський. Першими серед українців у спортивний двобій вступили волейболістки і одразу перемогли представників німецької делегації у двох періодах. Далі, щоправда, наші юнки зазнавали і поразок, і в загальному заліку стали третіми. Також бронзу отримали сарненські футболістки і баскетболісти. А от футбольна команда хлопців у чотирьох іграх була слабшою лише одного разу, програвши чемпіонам баталій із Чехії. Юнаки стали другими. Нагородженнями і Обговоренням результатів змагань завершився другий день перебування сарненців у Польщі. Наступного ранку наші земляки у стилі клесівських шукачів скарбів пішли на берег Балтійського моря. Адже цей край, подібно до нашого, багатий густою лісистістю, водними просторами і покладами бурштину, камінці якого під тиском морської води подекуди виходять на берег. Відшукавши по кілька золотавих камінців, членам делегації із Сарн довелось продовжувати участь у запланованій культурній програмі, наступним етапом якої став переїзд до будинку культури міста Новий Двір. Доїжджали маленьким потягом по вузькоколійці. Тут молодь п'яти країн знову змагалась у спритності. Цього разу це були веселі старти. Пізніше урочистий концерт із піснями і танцями чеської делегації та господарів. Продемонструвала свої вокальні здібності на місцевій сцені і юна українка Анна Хомич. Закінчився святковий день виступом рок-гурту із Нового двору та дискотекою. А вже в понеділок, 19 жовтня, наші спортсмени виїхали додому. По дорозі не оминули гданський супермаркет, щоб придбати продукти і гостинці рідним. А в автобусі поринули в ностальгічні спогади. Тож дякуємо міському голові Леонтію Ніколайчуку та депутатам Сарненської міської ради за незабутні враження і спогади від поїздки в Польщу.